Є, друзі, окунь і гарний. Гарний окунець на поппера. Я бачу, він тут полює зараз. Будемо пробувати його зловити. Отакий окунець. Опа. Дрібний окунець, друзі. Ось такий. Такого відпустимо. І спробуємо когось більшого взяти. Була покльовки, друзі, на ванфутера. Тут окунець виходить. У мене снасть зі стальним поводком. Я не хочу переробляти під флюрики, я не можу нормально попера кидати. Маленького 42-го Jackall Chubby попера. То я поставив ванфутера і тільки що хтось дибнув. Окунець, ймовірно, той самий. Але він такий досить великий, цей ванфутер. Попробую, може спокуситься хороший окунь. Бо я не хочу переробляти, я сьогодні заточувався під щуку, у мене дві вудки і дві під щуку. На одній мілякові воблери, на одній чуть глибші. І я планував плисти вдоль берега і прокидувати. Однією, другою, однією, другою. Не хоче кренка. Друзі, є! Це, ймовірно, щука. З берега взяла. Ймовірно, щучка. Хороша. Да, хороша щука. На кренка вийшла. Отака красотка. <laughs> Полкіло. Полкіло є в ній. Полкіло в ній є. <laughs> Ванфутер спрацював, друзі. Ванфутер спрацював.
Була покльовка, друзі. Хороший чіткий удар, чіткий дип. Хорошенький чіткий удар. Спробую ще раз туди ж. Ні, нема повторного удара. Щучка, ймовірно, щучка була. Ви це бачили, друзі, цю клюваку? Дьор, дьор, дьор. На кренка. На ванфутера. Хороший окунець був. Я думаю, що це був окунець. Курва бобер. Ще без печалі пливе. <laughs> Ой, така, друзі, щука клюнула. Величезна. Але це теж риба. Це теж рахується за рибу. <laughs> Такий мегалончик, друзі, і така щукенція. Ну нічого. Поки така, а далі буде більше. Далі буде більше. Я прям чув, як вона доїдає його, така тр-тр-тр. Магалончик спрацював ще одною щучкою, друзі. Магалончик спрацював.
Ось така ось щучка. О, грамів 400, напевно. Грамів 400, не більше. Тихо. Зараз відпущу. Грамів 400, напевно, невеличка. Але це вже третя, друзі, це вже добре. Третя щучка. Скільки там зараз годин 8, напевно, ранку. За пару годин. Спрацював, друзі, one footer отаким от класним окунем. Дивіться. One footer і гарненький окушара спокусився. Була покльовка, друзі, мимо. Потягнула блешню. Кидаю такого воблерка. Вільям Ваблер. Була щойно така, потягнула добряче. Нарешті, тому що дуже давно вже нічого не клювало. Зранку поклювала годин до 9, а зараз, напевно, вже 11. Але що мені вселяє надію, що тут дуже часто в 11 вихід. В 11 годин вихід щуки дуже часто. Я вже навіть ваблера поставив. Поставив ваблера, тому що нічого не клює. Нічого після 9, десь до 9 там я зловив декілька щучок. Окуньків пару, декілька щучок. І на цьому все. На жаль. Тобто червень продовжує не радувати по щуці. Одна покльовка на ваблера не реалізована. І все. І все. Риба не клює. Щука не клює зовсім. Ну, три щуки я сьогодні зловив, але це все було з самого ранку до 9 години. Після нічого нема.
Взяла, друзі. Таки взяла. Таки я її дождався. Цю кілушку. Це більше кілушки, напевно. Фух. А спрацював хто, вгадайте? А спрацював тайнік. <laughs> А спрацював тайнік. На неї я щойно щуку гарну. Таку десь полторашечку на магалончика, знаєте, кинув саме в саме лататі, там вікно було метр на метр. Кинув я в те вікно. Маленькі такі ривочки на місці, так буквально. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Буквально отак. Тик-тик, тик-тик, тик, тик-тик. І взяв під. О, яка потяжка! Яка потяжка, друзі. Онлайн. Я зараз повільню на відео побачите. Це був не удар, а прям така потяжечка. Зрозуміло, вона вже не добере. У мене взагалі дуже рідко щука добирає. Не добирає вона. <laughs> Це добре. Може, це той вихід, про який я сьогодні цілий день вам розказую. Що в мене зранку поклювала до 9, потім нічого. І зараз скільки у нас? 11:14. То, що я вам і говорив. Вихід в 11 годин. Бачите, кидаю, друзі, практично на латишок і стягую з латишка. Тому що щука сидить, вся щука сидить в траві в лататі. На відкритій воді риби немає. Зовсім. Щуки на відкритій воді нема. Вся щука в лататті. Ще один сюди контрольний, може добере. Так, друзі. Рибка ось така в мене сьогодні, дивіться. Дві такі щучки. Ще декілька дрібних я відпустив, окуньків також відпустив. Щучку також відпускаю. Давай. Пішла. Опа.
Так, друзі, я тут потрохи збираюся вже. Показую вам, на що в мене клювало. Велика щука на Магалона. Декілька дрібних також на Tiny Магалончика. Зловив одну щучку непогано на чері, вірніше на Jackall One Footer. Одна щучка, два окуні на нього зловив. Виходять на нього окуні. Багато кидав ваблера, багато кидав вертушки, кидав лакікрафта, айборна кидав, багато чого кидав. Не працювало. Спрацювали ось ці, друзі, воблери сьогодні. Відео ви бачили. Всім пока, дякую за перегляд.